Ви, мабуть, вже бачили цю опцію налаштування Google Ads. Це розширене відстеження конверсії. Але чи знали ви, що вона може збільшити точність вашої реклами на тридцять відсотків? У цьому відео я покажу, як налаштувати розширене відстеження конверсії з допомогою Google Tag Manager, щоб ваша реклама почала працювати на повну потужність. І найголовніше, це дозволить точно розуміти, хто є ваші клієнти. Не пропустіть важливих кроків, які я покажу в кінці відео. Мене звати Ievgen Kovalevskyi, я допомагаю підприємцям налаштовувати ефективну рекламу Google Ads. Перше, що нам треба зробити, це відкрити Google Tag Manager. І ми беремо нашу конверсію, яку в нас вже вона є, налаштована. Можете брати будь-яку конверсію, але в цій конверсії повинна бути передача даних з полів форми. Це може бути електронна адреса або номер телефону. Якщо ви не знаєте, як налаштовувати конверсію, або у вас на досі ще нема взагалі конверсії, я вас запрошую на свій практикум, на якому я детально, крок за кроком показую, як налаштувати самі стандартні конверсії, це відправка форми, натиск на номер телефону і так далі. Тож посилання внизу. Якщо ще не знаєте, як налаштувати або не налаштовано, запрошую на свій практикум. Отже, я виберу в нашому випадку конверсію передачі даних про дзвінок з бінателем. Тобто, коли людина на сайті натискає номер телефону, набирає номер телефону, натискає кнопочку «Передзвонити мені». І з цією подією, з цією конверсією я передам додатково в рекламний кабінет Google Ads дані номер телефону, в моєму випадку номер телефону, щоб Google Ads мог по цьому номеру телефону знайти людину в своїй базі і вже більш точно розуміти, аналізувати цю людину по своїй базі і подивитися, які в неї паттерни у цієї людини, і шукати ще таких же схожих людей з схожими паттернами, показувати їм рекламу, щоб ваша реклама була ще більш ефективною. Але я раджу, якщо у вас є поле email, то краще завжди використовувати email, бо навіть сам Google рекомендує використовувати email, бо це у нього як основний, а номер телефону додатковий. Ну, в нашому випадку це Бінотел, це передзвонити, тому ми можемо взяти тільки номер телефону. Ми його і беремо. Для цього ми спускаємося нижче в нашій конверсії і натискаємо на цю позначку. Після цього нам треба вибрати зміну, в якій в нас цей номер телефону зберігається. Тобто, коли людина заходить на сайт, вводить номер телефона, ми повинні цей номер, який він ввів, взяти з поля, зберегти в якомусь місці, це може бути local storage, cookie файл чи будь-яке інше місце, і потім з цього місця взяти цей номер телефону, завантажити в зміну Google Tag Manager, і вже зі зміною Google Tag Manager, от як ми робимо, ми її вставляємо в налаштування нашої події конверсія. Тобто, давайте ще раз, це може бути трошки е, складно зрозуміння. Коли людина вводить номер телефона, нам цей номер телефону треба зберегти і потім його передати в Google Tag Manager. Це все налаштовується на сайті. Я, на жаль, не можу показати, бо у кожного різні сайти, по-різному це все робиться. Але я можу це все вам налаштувати. У мене є така послуга налаштування розширеного стеження конверсій, і ці всі технічні моменти на вашому сайті я зроблю самостійно. Також, якщо вас цікавить ця послуга, будь ласка, звертайтесь, нижче буде посилання під цим відео, як ви можете замовити цю послугу. Отже, ми додали зміну, в якій у нас зберігається номер телефону, який людина вводить в форму, і натискаємо Save. Після цього, хто вже проходив мій практикум, знає, що всі зміни, все, що ми зробили в Google Tag Manager, нам треба опублікувати. Ми натискаємо Submit, опублікувати, даємо назву і натискаємо Опублікувати. Я опубліковувати зараз не буду, бо в мене вже це зроблено. Другим етапом, після того, як ми ці налаштування зробили в Google Tag Manager, опублікували сам контейнер Google Tag Manager, ми переходимо в наш рекламний кабінет Google Ads, і тепер нам треба тут увімкнути, щоб Google Ads далі вже отримав ці розширені дані. Тобто зараз, що ми зробили, він ще не отримав. Вони приходять, але він не знає, що з ними робити. Тому, щоб він вже почав нам отримувати ці дані, ми натискаємо в розділі «Цілі» на налаштування. І ось тут у нас є позначка «Розширене відстеження конверсій». Ми ставимо позначку увімкнути отримування розширених відстежень конверсій і обираємо, через який метод. Оскільки ми з вами це робили через Google Tag Manager, тому ми і обираємо менеджер тег, тегів Google і натискаємо «Зберегти». Все, тепер наші конверсії будуть отримувати дані, якщо ми будемо передавати з Google Tag Manager. Ну, це ще не все. Останнім кроком нам треба перевірити, все ли у нас включено. Вертаємося до наших всіх конверсій, обираємо нашу конверсію, натискаємо «Змінити налаштування». Бачите, у нас ще не оновилось, зараз трошки почекаємо. У нас, і ось, бачите, вже з'явилось розширене відстеження конверсії, перевіряємо, щоб у нас воно було активовано. Все. Ми все зробили, налаштували. Ми налаштували передачу з Google Tag Manager. Разом з подією конверсії ми передаємо наше поле або email, або номер телефону. Можна навіть передавати і email, і номер телефону, якщо у вас в формі збирається і той, і той параметр. І ми налаштували в самому рекламному кабінеті, що він ці дані отримав, і далі він їх буде вже використовувати для оптимізації, щоб ваша реклама працювала ще краще.
Сподобалось це відео? Поставте вподобайку, підпишитесь на мій канал, щоб не пропустити ще більше корисних порад з налаштування реклами, конверсій, маркетингу та створення сайтів. А також не забудьте підтримати наш волонтерський рух, посилання на збір донатів під відео. До зустрічі, мирного вам неба!